Дуже сильно звикли країни, які живуть добре, і надалі жити добре. Дуже звикли вони, так би мовити, до релаксу. А зараз почнеться махач. І махач, він буде більш економічний. З одного боку, у нас є США, е, у яких є залізобетонний аргумент, і він називається долар, як ви розумієте. Ну, тобто Трамп чудово розуміє, що вся його сила і вся його слабкість саме в доларі. І Трамп е, буде тиснути. Точніше, як, він буде долар е, пригибати до землі. І ще Китай йому допоможе, і це буде, так би мовити, ще та, так би мовити, історія. Тому тут у мене ринки, ринки були на заставці самі головні. Тому що Китай страхується золотом, але не забувайте про те, що, так би мовити, золото вже давно не валюта.